Привіт! У цьому відео я покажу, як легко змінити перехрестя, як ви бачите тут. Для цього нам треба зайти в налаштування. Тож, тиснемо на фото профілю, потім сюди і далі на налаштування. Треба натиснути на інтерфейс користувача в грі та вимкнути перехрестя, бо пізніше у нас буде власне. Тиснемо «Застосувати» і виходимо з Fortnite. Далі нам треба дещо завантажити. Вводимо в пошук Microsoft Store, як бачите тут. Натискаємо, має бути на кожному П К. Якщо ні, треба завантажити. Просто загугліть Microsoft Store, завантажте і матимете його. Потім шукаємо Crosshair V два і вибираємо цю версію. Це безкоштовно, нічого не треба, це легально. Чого ще бажати? Отже, тиснемо «Завантажити», потім «Відкрити». Тут можна вибрати мову, візьмемо німецьку. Тиснемо ОК, закриваємо це вікно і те також. І тепер бачимо посередині перехрест. Зайдімо у Fortnite, щоб це побачити. Ось тут бачимо наш приціл, наприклад. Можна озирнутись, вибрати зброю, наблизити, видно приціл. І його легко налаштувати. Усе бачимо вгорі праворуч. Якщо натиснути F два, меню зникне. Натиснувши Z, змінимо колір. X змінює форму. Можете взяти точку, розмір змінюємо, натиснувши C. F три закриває приціл, F чотири відкриває налаштування. Тут детальніші опції, як от вибір монітора тощо. Так легко мати приціл для кращої гри у Fortnite.